Усіх вітаю на каналі. Черговий огляд на колоду Таро, класичну перемальовку Вейта, яка називається Ехо Ренесансу. Зараз ми її оглянемо, галерею, тому що, як зазвичай, ті колоди, що ми показуємо, їх майже ніде немає. Тобто їх ніде немає. Імператриця, імператор. Ця колода дуже красива. Я собі теж таку взяла. Дуже мені теж подобається. Не буду називати аркани, вони всі по порядку. І тут дуже впізнаваємий Вейт, але дуже красивий. Жаль, що колись Памела Кольман Сміт не вміла малювати так, як тепер малюють. Хоча, може, й добре. Так, тому що ми маємо щось своєрідне. Зараз вже всі інтерпретують, хто як любить собі цього Вейтика. Так, карта двора жезлові. Туз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це трошки сюди заберу. Так, дама, король. Туз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Паж, король. Туз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, дама, 10, туз, лицар, дама і король. І ось така гарненька, веселенька рубашка. Колода називається Ехо Ренесансу. Купити можна в магазині Тароманс. Я назву лишу внизу в описі. Усім дякую. Ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал. І сьогодні я зроблю ще один огляд таро котів стімпанка. І на цьому будемо завершувати. Але ще буде багато колод.